Бажаю здоров'я! Друзі, в доповнення попереднього відео вирішив записати ще одне, тому що досить багато людей не до кінця зрозуміли, як саме вони можуть допомогти у вирішенні питання некомпетентності безпосереднього командування підрозділів. Давайте, щоб поновити інформацію, розкажу вам одну історію, яка відбулася наприкінці минулого року між мною та заступником командира батальйону. ЗКБ – це, по суті, для тих, хто не знає, людина, яка відповідає майже за усі питання боєздатності підрозділу. Це права рука командира батальйону та одна із найвищих посад в батальйоні. Так ось, я, як головний сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, звернувся від імені усієї роти до ЗКБ з питанням щодо систематичних неправомірних дій командира роти. А також стосовно того, що він не виходив з підрозділом на бойові завдання. Виклав йому всі факти та докази, і логічно, що очікував конструктивного діалогу. Але те, що я почув від цього ЗКБ, я був просто в шоці. Я навіть одразу не зрозумів, правду він каже чи жартує. Коротше, він вислухав мене та каже, а командир роти, як і інше командування, не зобов'язаний виходити на бойові у складі підрозділу. Його задача віддавати накази підпорядкованому особовому складу та слідкувати за їх виконанням. Також він додав, що накази можуть віддаватись як письмово, так і усно, а контролювати він має у будь-який зручний для себе спосіб, навіть дистанційно. Друзі, ви розумієте, як командують деякі командири підрозділами? А потім ми маємо і не розуміємо, звідки беруться такі трагічні наслідки. Більшість командирів навіть елементарних речей не розуміють. Вони не розуміють, що командир підрозділу під час виконання бойових завдань має безпосередньо командувати підрозділом. Тобто взводом командує командир взводу, ротою командує командир роти, батальйоном командує командир батальйону. А за логікою того ЗКБ, командир відділення, по суті, може командувати дистанційно відділенням, наприклад, стрільців, розумієте? Або абсурд, командир танку командує дистанційно танком. Як вам це? Це просто катастрофа. А потім ми не розуміємо, чому той чи інший підрозділ був непідготовлений при виходу на бойові. Також <clears throat> не розуміємо, чому дуже багато людських втрат.
А також чому у нас дуже багато СЗЧ? А тому, що дуже багато командирів взагалі не розуміють, що і як треба робити, як правильно все організувати і хто за що відповідає. А вони, по суті, взагалі ні за що не відповідають. Добре, а тепер до суті. Друзі, ми з побратимами намагаємось створити щось нове, нову структуру із військових та цивільних, за допомогою якої ми змогли би оцінювати, впливати та знаходити механізми вирішення проблем, зокрема в Збройних силах України. Як саме ви можете допомогти вирішити проблему некомпетентності безпосереднього командування підрозділами? Це елементарно. Окрім наших офіційних звернень до президента, до уряду та інших інституцій, нам дуже необхідна підтримка громадянського суспільства. Тобто громадські організації, активісти, спілки, асоціації і так далі. При проведенні будь-яких публічних заходів, будь ласка, підтримуйте нашу ініціативу щодо вирішення на законодавчому рівні питань щодо обов'язкового проведення оперативно-тактичних навчань для усього командного складу підрозділами. Також будь-хто з вас може допомогти нам, поширюючи це та інші суспільно важливі питання в соціальних мережах. Розголос – це також дуже дієвий механізм впливу на владу. Друзі, командири підрозділів мають проходити такі навчання в обов'язковому порядку. Через їх некомпетентність гинуть найкращі сини та доньки України. Крім того, ми маємо вимагати від влади врегулювання на законодавчому рівні питання щодо щорічної переатестації командного складу підрозділів. Нам не треба нічого видумувати, є ефективна натівська практика щодо щорічного підтвердження на відповідність військового звання, а також щодо підтвердження на відповідність займаній посаді. По суті, дана правова норма наведе лад в Збройних силах України та прибере корупційну складову з управління підрозділів. Ось і все, друзі. Прошу, підтримуйте нас, поширюйте це відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!